Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні на нашій фотозоні Audi Q сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль в білому кольорі, дуже хороша комплектація. Значить, ми маємо безключовий доступ повний, світлий шкіряний салон, панорама велика з люком, датчики мертвих зон, пам'ять сидінь, в тому числі з, е, кермом електро. Е, дорога газова установка, тут трьохлітровий, е, бензин з газом. Датчик світла, датчик дощу, преміальна музика Bose. Пробіг даного автомобіля дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Запускаємо. Двигун працює ідеально. По опціях маємо, е, задню камеру, задній і передній парктронік, обігріви сидінь, двозонна кліма, круїз-контроль, обігрів керма. В дуже хорошому стані автомобіль, е, оклеєна плівочкою, е, під ручками, е, кромки всіх дверей заклеєні, бокові дзеркала, е, стойки і, е, частина даху. Другий ряд сидінь. Тут також маємо клімат-контроль, е, тобто по факту кліма чотиризонна, ззаді також, е, є підігріви сидінь. Тут ми маємо доступ на третій ряд сидінь. Машинка семимісна. І також маємо електропривід кришки багажного відділення. Дуже класний стан. Якщо шукаєте собі кросовер семимісний, будь ласка, зверніть увагу на дану модель. Більш детальні характеристики, опис та ціна будуть на нашому сайті та в об'яві на авторія.